Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! З вами CryptoFamily. Сьогодні у нас дуже важливе відео, яке реально може зберегти вам гроші. Якщо ви цікавитесь криптовалютою або хоча б раз дивились відео про крипту на YouTube, то скоріш за все бачили у коментарях щось на кшталт: «У мене в гаманці O K X є U S D T, і я маю сід-фразу, як перекинути на Binance?» На перший погляд, просто наївне питання новачка, але насправді це хитра шахрайська схема, яка щодня краде сотні або навіть тисячі доларів у довірливих користувачів. І зараз я поясню вам, як саме це працює, а також розкажу про ще два популярних види скаму в крипті, щоб ви могли їх розпізнавати з першого погляду. Перший вид скаму – це чарівний гаманець з U S D T. Схема дуже проста. У коментарях під відео скамер залишає повідомлення, що у нього є крипта на гаманці, наприклад, двісті U S D T, і сід-фраза від нього. Він просить допомогти вивести гроші або просто випадково ніби пише сід-фразу. Ви заходите в цей гаманець, бачите баланс і думаєте: «Ого, халява!» Але коли намагаєтесь вивести ці кошти, гаманець просить комісію, трохи ефіру, матіку або B N B для комісії. Ви надсилаєте цю комісію, і вона миттєво зникає. Чому? Тому що у скамерів є бот, який цілодобово стежить за цим гаманцем і моментально виводить весь газ собі. U S D T, які ви бачили, це або фейкові токени, або заблоковані кошти, які неможливо перевести. Робимо висновок по цій схемі, що якщо сід-фраза є у відкритому доступі, вважайте, що цей гаманець вже давно належить шахраям. Ви нічого там не контролюєте. Другий вид скаму – фішинг-сайти під виглядом бірж або гаманців. Тут все просто, але дуже підступно. Ви отримуєте повідомлення, часто на емейл, чи бачите рекламу: «Отримайте бонус сто U S D T, просто увійдіть у свій гаманець MetaMask за посиланням». Ви переходите на сайт, який виглядає ідентично офіційному, вводите свою сід-фразу чи приватний ключ, і вуаля, ваш гаманець миттєво порожній. Як це працює? Шахраї роблять точну копію інтерфейсу популярних сервісів. Домени відрізняються на один-два символи. Наприклад, MetaMask, якийсь символ .io замість metamask крапка io.
Як тільки ви вводите свої дані, вони передаються безпосередньо зловмисникам. Як захиститись? Завжди перевіряйте адресу сайту в браузері. Не заходьте на біржі чи в гаманці через посилання в коментарях або приватних повідомленнях. Також використовуйте закладки у браузері для важливих сайтів. І третій вид скаму, особливо розповсюджений у Telegram. Ви бачите пост від ніби успішного трейдера, який обіцяє величезний прибуток. Вклади сто U S D T у цей проєкт і через тиждень отримаєш триста. Ну так, прибуток реально може бути великим, але не у вас. Що відбувається насправді? Вас запрошують у закриту групу або приватний канал для віп-інвесторів. Там дають ніби ексклюзивну можливість купити токен чи інвестувати у фонд. Ви переводите гроші і все. Жодних токенів, жодних повернень. А скамер просто вкрав фото і відео з чужих акаунтів. Ознаки такої схеми – це гарантований прибуток без ризиків. У крипті такого не буває. Поспіх і обмежений час для інвестицій. Та вимога перевести гроші безпосередньо на чийсь гаманець. Давайте запам'ятаємо правила, які допоможуть не попасти на скам. Ніколи не передавайте свої сід-фрази чи приватні ключі кому-небудь. Якщо щось звучить занадто добре, щоб бути правдою, це майже завжди обман. Типу гарантований заробіток, крипта без ризику і так далі. Завжди перевіряйте посилання та офіційні джерела. Використовуйте апаратні гаманці для зберігання великих сум та довіряйте лише перевіреним платформам та проєктам з репутацією. Пам'ятайте, у крипті немає банку чи техпідтримки, яка поверне ваші гроші через помилки. Ваша безпека тільки у ваших руках. Але гарна новина в тому, що якщо ви навчитеся розпізнавати скам і уникати його, то ваші кошти будуть у безпеці. Спочатку отримайте знання, потім переходьте до дій. Скаму в криптовалюті достатньо, схем багато, тому будьте обережні та уважні. В наступних відео розкажемо про інші види скаму та як не втратити гроші через банальні помилки та через недостатність знань. Якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал CryptoFamily і поділіться ним із друзями. Напишіть у коментарях, чи стикались ви коли-небудь зі скамом у крипті. Можливо, ваша історія допоможе врятувати чиїсь гроші. З вами були CryptoFamily. До нових зустрічей і дякуємо за перегляд!
Crypto family. Family.